Раз і. West Side. Oh, shit. Was ist das? Das ist Лінкольн. Машина сорок п'ять тисяч стоїть на ямі, дивимося. Можна було взагалі на асфальт мені лягти, хай би він проїхався по мені, я б там позаглядав, да і все.
Просто, ну, з Дімою нема часу.
Домовлялись, що тут буде С Т О, там перевірять, все подивляться, виходить трошки.
Ви хочете, щоб ви зробили?
О, це безплатно чи буде? Це я ще й...
Ні, це, звісно, це платно.
Це я з монтировкою, і ви ще буду платити, а я...
Ні, ні, або, або ми робимо, ви безкоштовно самі робите.
Я хотів просто залізти подивитися, як там все виглядає. Винесли монтировку, кажуть, на, тобі сам дивись, можна перекурити, поки почекай. Як в гаражі яма і той же мусор. Здесь вот песок, вот песок, дальше ниже. И видно, что такая шагрень, здесь он песок.